Березень – улюблений місяць прекрасної половини людства. Подарунки, увага чоловіків, приємні слова, компліменти – головні атрибути весняного свята. А який подарунок можуть влаштувати собі майстрині напередодні 8 березня? Зібратись на творчі посиденьки і обмінятись креативними ідеями. Саме так вирішили зустріти свято весни вчителі декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва, вчителі початкових класів шкіл міста та вихователі груп подовженого дня.
Напередодні 8 березня щорічно постає питання, що зробити з дітьми до 8 березня. Звичайно, поробка зроблена власноруч, найбільше ціниться і найбільше мамам подобається. Так чи ні? Я думаю, що так. А якщо дитина від початку до кінця зробить цю роботу, то ще більше цінується ця робота. Щоб ми не з вами робили цю поробку, так, а дитина сама зробила. Це що нам потрібно? Звичайно, по-перше, коли я підбираю зразок або щоб зробити виріб, я на що звертаю увагу? Перш за все, це вік дитини. Якщо для першого класу ця робота буде простіша, для другого трошечки складніша, а четвертий клас там вже, звичайно, дитина вміє все сама робити. Тому, звичайно, там вже робота буде трішечки складніша. Ще що, звичайно, матеріал, який є у нас у наявності матеріал, так чи ні? Якщо це, ну так ось треба швиденько зробити, то ми, звичайно, беремо, що, як кажуть, під руками є. Це серветки, це ось такий папір, який, я думаю, що повинен завжди бути так на поготові, так? Якщо раз, і він вже на поготові у нас є. Ну і, звичайно, обов'язково, якщо я буду робити ось ці квіточки, я обов'язково нагадаю дитині, що це, перш за все, квіти, але це штучні квіти, але є в природі і квіти, які ростуть у природі, які треба охороняти, які треба берегти. Обов'язково ведемо природоохоронну роботу серед дітей. Що квіти рвати не можна, їх краще зробити власноруч і подарувати там, ну вже не на 8 березня, а так уже квіточки подарувати. Тому треба привчити дитину з маличку, з дитинства, що квіти – це жива природа, і тому її треба берегти. Що ми починаємо? Звичайно, робимо стебло. Для цього у нас є ось Дріт, такі шматочки, який повинен бути десь 10-15 сантиметрів. Ми приближаємо свою штучну квіточку до природньої. Так як вона в природі 12-15 сантиметрів, так і ми будемо її приблизно робити. Що беремо? Дріт вирівняли трішечки, так, і зробили ось таку невеличку кулечку таку, щоб наша квіточка під час того, як ми будемо її зав'язувати, не сползла. Ось отаке получилася така петелечка, як то кажуть, да? Щоб наша квіточка стояла на місці, нікуди вона не совалася. Далі перед вами ось такі лежать серветки. Це, звичайно, буде серединка. Тому беремо її, згортаємо на 4 частинки, розрізаємо її. Це дуже економний подаруночок буде, матусі. Ви вже догадалися, да? Що на цей подаруночок не дуже багато і затрат потрібно. Серветки є в кожній крамниці, ну, а папір треба вже ж, якщо буде нагода така, то придбати цей папір, і хай він лежить на всякий випадок. А дріт, я думаю, є, і нитка у кожного є. Тому ось і зробимо такі подаруночки. Розрізали, згортаємо її на 4 частинки. Кожну одну четверту згортаємо на 4. Так, і нарізаємо, і згортаємо. О, і виходить ось така серединка в нас. І якщо у дитини не вийде, не вийде зав'язати ниткою, звичайно, можна приклеїти його клеєм. На клей посадити. Бо перший, другий клас, звичайно, там дуже важко дитині буде зав'язати цю серединку і так міцно, щоб вона ніде не злетіла. Можна дитині наголосити, що не дуже маленьку ниточку треба одрівати, можна трішечки більшеньку, так, щоб зручно було дитині зав'язати. Ні, значить, все на клей, приклеїли клеєм і все. Так, далі відкладаємо в сторонку і починаємо робити ось пелюстку саму. Якщо подивитися, то скільки пелюсточок потрібно нам? 3. Так, 3 пелюсточки. Ось і значить, беремо серветку, кому вже розрізала, кому не розрізала, кому дам ще розрізаних, кому не вистачає, все буде у нас. Так, знову ж таки згортаємо на 4 частини. Раз згорнули, це буде довжина самої пелюстки. І ще раз згорнули. І розрізаємо вздовж на 4 частини. І беремо оцю смужку і згортаємо навпіл. Отак згорнули, відзначили середину цієї смужки. І раз перекрутили, і другий раз перекрутили. І вкладаємо одна в одну. І ось тут отак загорнули її. Оце вийшла у нас пелюсточка. І таким чином робимо 3.
Всі виходить. Молодці, молодці. Звичайно, якщо подивитися на ось папір, з якого зроблений нарцис, то, звичайно, тут цупкіший папір. Так? Це гофропапір, папір. Тому із цього папіру буде ще краще квіточка виходити. Він трішечки натягується, трішечки розтягується, а серветка ж, звичайно, дуже така, ну, м'якенька, тому може є і десь така трішечки більше, ну, цупкіша серветка. Ну, в даному випадку у нас ось така. І беремо серединку, і навколо серединки серединку вкладаємо ось так у пелюсточку, обгортаємо пелюсточками серединку і зав'язуємо ниткою. Дуже гарно виходять, молодці, дуже гарно. Нічого, нічого, то, що вона розкрилась, нічого страшного. Потім ми його, да, обов'язково зав'язати, щоб пелюсточки ці залишилися на місці, щоб ніде вони не поділися випадково.
Завязывать ниточку.
Молодці. Молодці. Тепер у нас є зелений папір, так, гофропапір. Ним ми обмотаємо стебло. Отак я на краєчок ложу його і завертаю, щоб воно було як наче така чашечка. Ось так от завертаємо, завертаємо, завертаємо. На краєчок положили уголочок такий, і ось ми його завернули. Але щоб придати природнього вигляду цієї нашої квіточки, треба що? Нахилити голівоньку. Так чи ні? Як вона в природі, так вона буде і в нас. Нахиляємо чому дріб? Тому що нахиляємо голівоньку, і ось така квіточка вийшла у нас з вами. Звичайно, із пачки серветок можна зробити такий букет, що на весь клас вистачить, так чи ні? Тому це дуже, як то кажуть, економний подаруночок. Якщо у нас час, це дуже важливо. Так, нахиляємо голівоньку, і квітонька дивиться на вас із вами. Все, квіточка готова. І якщо зібрати наші квіти з вами, то вийде справжній букет. Крокуси робляться так же само, тільки голівонька дивиться вгору. І там дуже легко, дуже легко, тому що що тут потрібно? Звичайно, гофропапір. Вирізаємо гофропапір сантиметрів 5, ну, 4-5 жовтого кольору. Вирізали смужечку. Сразу беремо палички такі, так, намотали трішечки, ну, я так трошечки присобираю. Якщо от рівненько намотувати, то, напевно, вийде така пишна серединка, а у нарциса ж пишна серединка. А потім вирізаєте смужку 12 сантиметрів, нарізаємо 6 пелюсток, згортаємо в 6 разів і вирізаємо пелюстку, все, приєднали, нічого складного тут немає.
Але чарівні квіти-подарунки не обов'язково робити з паперу.
Тим, у кого вистачає не лише фантазії, а й посидючості, уваги, підійде досить копитке заняття – виготовлення подарункової композиції з бісера.
Можна зробити як соняшники, дивіться, які гарнесенькі. Можна зробити це, вже почата була ромашечка, теж можна зробити. Я вам сьогодні розповім самий незвичайний, самий найпростіший спосіб. У вас є такий малесенький клаптик паперу, на якому є приклад. Ви повинні взяти дротика. Дротик десь повинен бути 30 або трішки більше сантиметрів. Беремо і перший етап ми нанизуємо три бісеринки. Ми зазвичай ми нанизуємо різного кольору. Якщо ви хочете нанизувати, як для вас початківців, треба нанизувати одного кольору, щоб ви не плутались. Але ми вам ускладнимо, тому що якщо ви будете складніше виконувати роботу, вам буде цікавіше, тому що ви будете зосереджені на своїй роботі. Дивіться, нам повинно для початку нанизати три бісеринки однакового кольору. Ви вибираєте той бісер, який у вас є, який вам подобається більше, або золотавий, або жовтенький. Ми беремо три бісеринки, дивіться за мною, і одне за одною назустріч протягуємо лише через дві. Дивіться уважно за моїми рухами. Беремо три бісеринки, нанизуємо. Хочу сказати, коли ви нанизуєте, ви повинні їх не чіпляти у руки брати або як. Ви повинні зробити таке кружечком, півколом, і вони повинні саме плигати на дротика. Назустріч по колу ми залишаємо і назустріч по колу протягуємо лише через дві бісеринки. І дивіться, як воно повинно виходити. Один дротик виглядає з однієї сторони, інший з іншої. Дивіться. І при тому, як ви затягуєте, у вас виходить два рядочки. Посередині вона повинна залишитися. Посередині ми повинні знайти серединку. Обережно, обережно перетягнути. У кого не вийшло, я допоможу. Потім беремо. Якщо будемо складніше виконувати, інший рядочок нанизуємо знову дві бісериночки. Продовжуємо виконувати послідовність цієї пелюстки. Дивіться, у вас є приклад і робимо рядок за рядком. Дивіться, дивимось на малюночок і виконуємо. У вас виходить? Давайте я вам допоможу.
Теперь сколько набираем? 3?
А у вас є приклад. Беріть. Я ж не знаю, на якому ви рядочку знаходитесь. Дивіться, ми нанизали дві, потім беремо і назустріч протягуємо. Один кінчик дивиться до мене, інший від мене.
Дивіться, як виходить. Дивіться, подивіться уважненько. У вас виходить все?
Да.
Підніміть руку, у кого зовсім нічого не виходить. Я хочу сказати, що оця робота потребує ні одного лише заняття, а декілька заняттів, щоб її таку зробити. Вони зроблені такі квіточки, це більш складні, ніж що можна.
Так, теперь 4 протягиваем, да?
Молодець, дуже гарно, молодець.
И по одной додаємо?
Молодці. Не додаємо, а зразу інший рядочок дивимось. У вас є приклад, дивимось. Дивіться, перший рядок, потім другий, третій, четвертий.
А, по
По черзі ми нанизуємо і назустріч протягуємо. Таких полісточків треба, якщо більша квіточка, а можна зробити махрову декілька рядів.
По три, три раза тоже два, да?
Я хочу сказати, якщо хтось зацікавлений, можна приходити разом зі своїми дітками, і я буду вчити майстер-клас. Прошу, прошу, тому що діткам дуже подобається. Можна із більш крупнішого бісера, вона теж буде складна, тому що треба форму викладати. А бісер якого в нас розміру? Різного. А якщо будемо робити з чешського бісера, це ж складно, тому що треба підібрати так, щоб вона мала форму. Це ми правильно зробили. Затягуйте, будь ласка. Підніміть руку, хто зрозумів цю техніку, хто хоче ще більше пізнати. Цією технікою робиться і полунички робляться. Полунички ще цікавіше. То бачили мою сторінку, яка публікалася на першій сторінці, вони були в продажу, по кіоски можна було купити. Якщо хто хоче навчитися, будь ласочка, приходьте. Ми вас навчимо. Дивіться, колеги, як гарно виходить.
То сонечко виблискує.
Вона справжня.
Сонечко виблискує, бачиш?
Вона справжня. Дивіться, як воно повинно, якщо з чеського бісера робити, дивіться, яка вона гарненька. Бачите? Це зроблено з чеського. Але я вам хочу сказати, що вона не гірша з цього, але треба вміло робити, щоб воно плавно переходило, щоб не було таких буграків по бокам. Дивіться, потім, дівчатка, ви заодно працюєте, я вам буду розповідати. Для такого сонячника повинна бути закріпка, або, як у природі кажуть, чашелистик. І от чашелистики, вони повинні бути тут виглядати естетично, як у природі. Робляться отакі листочки, дивіться, а потім їх з'єднують. Я вам передам, а ви побачите, якщо хто зацікавлений, на сайті у нас є схема і майстер-клас, можна побачити. Я давала на цей раз. Дивіться, дівчатка, передадіть. Передавайте. Можна так само ж розробка тієї ж самої Ромашечки, вона теж виглядає, але вона, от можна побачити, якщо хто зацікавився, вона клаптиками. От подивіться, вона клаптиками, щоб затіняє, якби колір затіняє, щоб вона була як справжня. Таким самим способом робляться пелюсточки для самих соняшників, дивіться до уваги. А серединка, вона виготовляється окремо. Якщо ви справжні хочете, беремо серединку, не серединку, беремо два кола, з'єднуємо їх докупи, потім робимо коло з тканини і розшиваємо цю тканину по колу різнокольоровими бісеринками коричневого та чорного відтіняємо. Бачите, щоб вона була як справжня. Потім закріплюємо з тієї сторони, і у нас виходить серединка. Потім, коли у нас будуть пелюсточки, ми їх з'єднуємо у коло і якби закріплюємо одне за одним. Цих пелюсточків не менше 16-17, а якщо хоче хто у декілька шарів, то можна у 2-3 шари зробити, і вона буде така об'ємна і дуже гарна. Вона не скільки буде больша, а скільки об'ємна, справжня така. Підніміть руку, хто зацікавився цією технікою. Дуже гарно, тому що якщо зацікавлені, будь ласочка, увечері домовляємось і приходимо на зустріч.
Робота вчителя, кажуть педагоги, то постійний шлях до самого себе, самовдосконалення, самопізнання, самореалізація.
Наша така професія, вона, мені здається, з усіх боків творча. Там, де і математика, там, де і письмо, там, де і праця, там, де і малювання. Без творчості я вважаю так, що педагогіка – це не для дітей, це більш уже як наука. І тому приходиться вам всім і разом з нами поза шкіллями вигадувати те, щоб дитина розвивалася. Творчість – це невід'ємна частина кожної людини, також дитини. Вона притаманна всім. Я вважаю, що хто каже, я не творча людина, не може бути такого. Творчість – це, я так вважаю, можливо, хтось зі мною не погодиться, це риса, яка надана нам природою, щоб виживати. Бо творчість – це винахідливість, це щось неординарне. Але я вважаю, що це є у кожного з нас з вами. І навіть і у техніків є, тому що щось вигадуєш, дивишся на якусь схему і щось свою детальку якусь додаєш, це вже є творчість, тобто це є щось нове, і у кожного воно є. І тому говорити про методи, про форми, вони є у кожного свої. І загального рецепту немає, так? І всі їх знають, але кожен застосовує їх по-своєму. Я хочу сьогодні запропонувати нову паперову техніку, Яка стосується більш до скрапбукінгу, тобто прикрашання фотоальбомів, листівок, будь-яких настінних пано. Ця техніка походить з Європи, з Нідерландів. Вона перекладається як райдужне складання, тому що вважається, що воно ніби нагадує, як побудована райдужна оболонка нашого ока. Виглядає це, коли ви зробите, дуже привабливо. Коли робиться, всі вважають, що це негарно. Ми з дітьми робили так. Першу роботу ми зробили, вони не знали, що вони роблять, їм не подобалося, бо зворотній бік дуже негарний, і їм дуже було цікаво, як воно закінчиться. Ось це більш до настінного панно. Робити можна як з кольорового паперу, ось це двосторонній папір. Це стрічки, я зараз кожному передам, щоб могли подивитися. Це стрічки. Робити, звичайно, легше, бо дуже багато часу займає сама підготовка. Ось це також, це вже звичайний папір, і це також стрічки. Вся загвоздка в цій техніці полягає ось в цьому маленькому айрис-шаблоні. Без нього, звичайно, буде важко зробити, тому що дітям можна скласти дорослому, але дітям буде важко. Вони орієнтуються за циферками. Можна, якщо це перший клас, то можна навіть розфарбувати по кольорам, щоб вони знали, до якого кольору складати. Сама робота не важка, дуже цікава, але важкий сам підготовчий етап, тому що діти саме до цього не приготуються, це потрібно робити самим вчителям. Для нашої роботи потрібен буде кольоровий картон. Звичайно, легше робити, якщо двосторонній кольоровий картон, ви не зробите помилки, коли будете вирізати ось сам шаблон для нашої листівки. Потім нам знадобиться кольоровий папір, який ми розрізаємо приблизно 2-3 см і складаємо навпіл. Сам малюнок на нашій листівці, звичайно, краще вирізати канцелярським ножем. Ножницями виходить дещо гірше, бо залишається із заусениці, і воно може порватися. Тому краще робити ножем. Малюнок можна перевести або копіювальним папіром, а ми з дітьми робимо, так як зараз копіювальний папір ні в кого не знайдеш, то ми робимо, прикладаємо до віконця. Я думаю, цей секрет всі знаємо. І з цієї сторони залишається малюнок, і ми його переводимо. Отже, можна починати. Робота починається з того, що ми нарізаємо наші смужечки паперові, складаємо навпіл. Я зробила роботу швидко, ну, щоб у нас робота була швидше, я вам вже їх розрізала і зігнула навпіл. Можна робити, дивіться, тут є, наприклад, три напрямки: один, другий і третій. Вам нічого не нагадує? Нагадує ніби фокус у фотоапараті, діафрагма, так?
Можна складати, дивіться, починається все 1, 2, 3. Можна починати одним кольором складати, наступне буде 4, 5, 6 іншим кольором, але можна зробити так. Ось ці сходинки одним кольором, ці сходинки іншим і цим. Але діти викладають так, як вони. Я на це дозволяю, як їм завгодно. Тому можете так і ви. Як вам сподобається, то можете скласти. Зараз. Ну, ось так, якщо вибирати, що по сходинці один кольор. Якщо ви виберете, то воно буде, наприклад, спереду один колір, далі буде інший колір. Тепер дивіться. Беремо нашу смужечку. Смужечки ми будемо приклеювати скотчем. Можна приклеювати клеєм, але це за якістю клею можна сказати, що буде дуже довго. Тому щоб швидше було, то приклеюються наші кінці, приклеюються скотчем. Тепер дивіться, починаємо з циферки 1. Прикладаємо, але ще така обов'язкова вимога, щоб ні скотч, ніщо не виглядувало, ну, тобто з цієї сторони, щоб на схемі, на нашій схемі, все було ось тільки ось тут починається, а отут закінчується. На схему не повинен не приліпати скотч, ні ось так закінчуватися бумажки наші. А тепер дивіться, один. Ви побачили, де він закінчується, що дуже багато залишається паперу. То ви тут можете загнути, де у вас стоїть пальчик, і відрізати ножничками. Края приклеюємо скотчем. Прикладати треба ось цією спинкою. Дивіться, ось цією спинкою.
Де сверху?
Да, да.
А сверху тут можно клеить?
Ото зайве можна обрізати. Зайве можна, дивіться, зайве так.
А клеить где нужно?
Приклеюємо, дивіться. Як хочете. Спробуйте, як вам подобається. Дивіться, прикладається ось так і приклеюється. Так, клеїти можна, тільки щоб не було видно на схемі вашого скотчу. Приклеюється, ось тут починаєте приклеїти, тут закінчуєте. Смужечки наші накладаються обов'язково одна на одну, щоб ніде не було ні однієї щілинки. Ой, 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 тут, мабуть, зробіть, мабуть, ось цю квіточку, щоб не наклалося. Бачите, воно залишається. Дивіться, тут ще тут нюанс з нашими пелюсточками і тюльпанами. Ось тут, зробіть ось тут пару, отут наклеїте пару смужечок, бо отут незручно буде вам приклеювати, находить. Або тоненько-тоненько сюди треба прикладати, вирізати тоненько, щоб не находило одна на одну. Так.
Ну что, один наклеили, Б вот так что нам делать?
Будь-який колір інший. Вибирайте, щоб вони різні були за кольором. Або дивіться так, щоб як воно виходить,
Клевер.
самі смужечки.
А цвета можешь брать как хочешь.
Будь-які, так, тут уже ваша винахідливість. Можна навіть одним кольором, воно теж буде вигляд мати.
Давайте 4, 4, 5, 4, 5, 6, 2, 5.
Саме дешевий варіант такої роботи – це природній матеріал. Можна робити це із листя. Тобто восени, коли вони помаранчеві, червоні, зелені, можна також робити.
Вот это Это желтые.
Можна використовувати навіть старі газети, журнали, вибирати, де різноманітні, різнокольорові сторінки можна також згортати. Ви не дивіться на цифри, так? Ви дивіться там, де закінчується смужечка, і до смужечки цієї прикладайте, щоб вона був якийсь певний порядок. Тоді вам буде простіше.
Мелко было. Там четверочку сюда приклеить.
Тут ось так, далі, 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 ось так, так.
Нет, 4, 5, 6.
А тут можна заходити, ось так, можна заходити. Можете робити так, як там. 1, 2 з іншої сторони, 3 з іншої сторони. Можете робити по діафрагмі, тоді буде інший малюнок трішки.
Еще третью четверочку.
Чим приваблива ця техніка? Як би неохайно не робили діти, все одно виходить дуже гарно.
4, 5, 6.
Можна і отак, можна і так. Доходите до сьомої, тоді можете починати з другої. Якщо робити по цим цифрам, то вони переплетаються одна з одною. Якщо робити по кольорам, то, можливо, один колір завертається у інший колір. Вар'їрувати тут можна так, як вам завгодно, тільки щоб на схему не прилипав скотч. Можна брати, звичайно, білий папір, але зробити з нього папір для скрапбукінгу. Так, а тепер можна обклеїти. У вас тут охайно воно стирчати не буде.
Теперь что?
А тепер відриваю вам від столу охайненько. І цей скотч прибираємо з нашої листівки. І вже можна відривати ваше ось так.
Она показывается. О,
Ось так, дивіться. Так, робота цікава, але саме важке – це підготовчий етап. Ось вже одна майже листівочка готова. Можна залишити так. Можна, дивіться, фігурними ножницями, коли я вирізала основу для нашої листівки, залишилися ось такі обрізочки. Коли ви вирізаєте самі контури для нашого шаблону, залишаються рівненькі, дуже особливо, якщо ви вирізаєте канцелярським ножем, залишаються для інших вже робіт. Можна зробити потім пізніше аплікацію будь-куди. Наприклад, якщо квіточки, залишаться ваші тюльпани рівненько вирізані, вже залишаться вам на будь-яку іншу поробку.
І якщо вирізаєте фігурними ножницями папір, то залишаються ось такі клаптики, вони схожі на стрічки. Тому їх можна використовувати як прикрасу.
Такі семінари-практикуми, чи то творчі посиденьки, є ще й елементом релаксації для педагогічних працівників, роботою яких є не просто завдання навчити дітей читати, писати та рахувати, а й показати малечі прекрасний творчий світ, духовно їх збагатити.